Вітаємо усіх прихильників футзала, мабуть, на центральній грі сьогоднішнього ігрового вечора середняки турнірної таблиці скаутного футзального протистояння Андрій Наконечний та Іван Вишиваний. Михайлюньо! Який момент у Ярославченко! Відпустив від себе Шкірян. Різниця між цими командами зараз три бала, дев'ять пойнтів. Чабан у центр майданчика, Шимків. Добрий Далеченко. Є можливість передачі, простріл! Який як відібрати кулю. Переведення на правий край. Кравець. Прокидає м'яч на Михайлюня, той може бити повз ворота. З точки зору того, що ми бачили у турнірній таблиці. Вихід віч-на-віч. Литвин! Литвин! Можна пробивати і забивати одна. Олександр. Удар від Ленька над воротами. Відібрати м'яч, вихід віч-на-віч Ярослав! Влучає у Михайла Гнатишина Михайлюню. Прагне розвернутися. Гнатишин. Чабан. Відкрився під передачу. Пробиває Шимків. Який момент! І Чабан чекає на кулю, пробиває. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх до перегляду. Виконати пас Ленько чи Іван Стасів. Кравець чудово грає зараз у відборі. Кравець! Кравець! Обіграв Ленька. Кравець! Гол! один нуль! Від стійки Ігор Кравець! Чудовий гол забиває третій номер команди. Кравець може дозволити собі не лише водичку зараз попивати. Удар два нуль! Віталій Дубина! Що ж роблять скаути? Шимків. Руденко у підкаті, але грає чітко у м'яч. Гнатишин підказує Чабану. Ліворуч Шимків. Удар, який епізод! Команда. Зараз це стосується Scout Gaming Group. Помиляється Кузьмін. Білоус, атака три в один, слід зараз забивати. Чабан! Щепа. Здивуюся, якщо Гінько заб'є. Ленько, удар, гол! Юрій Ленько під поперечку. Ну, тут питання і до Руденка, і до Олександра Щепана. Більше було розмов, удар, рикошет. Щепанський! Зіграв на випередження. Ленько! два два оформлює дубль, чотирнадцятий номер. І все розпочнеться спочатку. Ось нахвалювали ми Щепанського.
Чотири м'ячі ми побачили у першому поєдинку вечора. Ну і чотири голи зараз! Який сейв від Чабан. Розвертається Кузьмін без порушення правил. Гінько. Білоус! Який епізод! Може дати свої плоди Eleks та здобути бажану перемогу. Удар. Прийняв на себе Андрій Кузьмін. Можливо, під час тайм-ауту скористайтесь шансом. Щепанський! Білоус, падіння, і це сто відсотків пенальті. Ось тут уже є для Олександра. Побачимо, Ленько чи Щепанський. Удар, гол! три два! Eleks у турнірній таблиці онлайн нас доганяє Скаут. Вони це вже розуміють. Закидання у карну зону. Ленько. Шимків лівою не влучає у ствір. До першої ай ті ліги не пропустіть, будьте разом із нами.